Женя, супер річ. Дивись. Мамочки, суперкорисна річ для активних мамочок.
Ух ти!
Це є ремінь безпеки в автомобіль, але не звичайний ремінь безпеки, а спеціально для великих, вже великих досить животиків. В чому фішка цього ремня? Оскільки ви знаєте, що звичайний ремінь кріпиться на живіт ось в такому положенні. Для вагітної жінки це є небезпечно. Тому він зроблений таким чином, що ось подивіться на малюночок. Значить, є спеціальна подушка, яка фіксується на сидіння автомобіля. Мамочка сідає, так, і ремінь пристібується не звичайним чином на живіт, а на спеціальну фіксацію, яка знаходиться ось тут.
Так, і тоді виходить, що воно переводить в ремінь з положення цього сюди і фіксується під животом.
Тобто, так, під животом ось так, абсолютно безпечно. А дитинка почуває себе безпечно, мамі дуже комфортно. Ось тут на малюнку ви якраз це побачите.
Клас.
Будь ласка, бачите? І це для тих мам, які не уявляють свого життя без автомобіля, без руху, без своєї роботи до останніх термінів, звичайно, це не рекомендується. Але ж наші жінки – це жінки, вони звикли рухатись, вони звикли вдосконалюватись, тому це якраз для вас, для відвідування роботи, йоги для вагітних, курсів підготовки до пологів. Ось, незамінна штука для кожної активної мами.
Можна продовжувати їздити за кермом.
Можна продовжувати.